Всім привіт! Поки ми на кемпінгу Marmolada, я вирішила одразу зняти таке коротке відео, показати, як тут все влаштовано. На сьогодні така погода просто. Тому ми вирішили сьогодні не їздити на лижах, а виїжджати вже з кемпінгу і їхати подивитись на наш новий паркінг біля аеропорту в Венеції. І, можливо, підемо гуляти Венецією. Я вже прибрала, взяла якраз посуд, щоб не мити його всередині у нас. І прийшла, бо побачила, що тут десь збоку біля рецепції має бути приміщення, де можна його помити. Опа! Ось так ця кімната виглядає. Вона насправді досить велика, я б сказала, як на цей кемпінг. Багато умивальників, смітнички, куди можна пощищати їжу, залишки. Можна поставити посуд, щоб він постікав, і собі все помити. Тут ще 4 місця, і з тієї сторони ще 2. Можна собі повішати одяг. Отже, я почну з цін. Тут в залежності від сезону, від періоду ціни відрізняються. Ми зараз ось в цьому з 7 грудня по 21 грудня, і тут оплачується окремо за автомобіль, в нашому випадку кампер 10,50, і за кожну дорослу особу теж 10,50. Тобто у нас це виходить 31,50 за одну добу. Ну і в залежності, якщо з вами там дитина, це 7, якщо менший кампер, ван 8,50. Ось тут іде головна дорога, по якій ми їхали. Звідси ми заїжджали. До речі, дивіться, яка прикольна мала причепка стоїть. Вона така мі-мі-мі, манюсінька, як дитяча. От, і ось там трішки далі видно підйомник, тобто одразу там тільки переходиш дорогу і є підйомник, яким ми вчора якраз їздили на гору подивитись краєвиди. То все дуже компактно, зручно, і поруч одразу біля дороги є ще один великий паркінг для звичайних автомобілів, де можна просто залишити авто і піти їздити. Тут є рецепція, там завжди з 8 до 22, здається. Так, з 8 до 22 рецепція працює, і каса працює з 8 до 12. От, поруч з рецепцією теж є невеличке кафе, тільки я туди ще, до речі, <laughs> не заходила. Тільки так побачила сьогодні, коли якраз ходила помити посуд. Але йдемо подивимось, що тут є. Бар. О, тут є одразу точка доступу до Wi-Fi і пароль написані, що можна підключитись. Правда, ми цього року купили одну дуже круту штуку. Павло знайшов якийсь такий модем, який дає безлімітний інтернет в будь-якій точці світу. Тобто він не прив'язаний ані до якогось оператора, ані до країни. І він безлімітний, ми можемо собі дивитись, там, не знаю, Netflix, YouTube, все, що хочеш, на кількох пристроях. Тобто теж немає обмеження по пристроях, тому що підключення у нас, наприклад, його телефон, мій, інтернет на ноутбуці, телевізор підключений, і все працює дуже добре, не було ніяких збоїв поки що. Тут трішки, до речі, туман уже знизу піднявся до гори і вже стало видно кабіни ліфти. Загалом майже весь цей кемпінг складається ось з таких місць. Тобто є невеличкий якби будиночок з таким дашком, віконечками і таке накриття таке, під яким стоїть причепа. Тобто, що вона може стояти цілий рік і незалежно від того, там сніг, дощ, нічого їй не станеться, буде в нормальному вона стані. І ось так повністю в цю сторону кемпінг заставлений такими місцями. Біля кожного також є ось такий <laughs> прилад, тобто можна підключити свою причепу чи кемпер до електрики, якщо ти хочеш, і це окремо потім оплачується. Ми коли реєструвались на рецепції, то не брали доступ до електрики, хоча можна в будь-який момент це змінити, тому що наш кампер зроблений так, щоб можна було повністю незалежно провести декілька днів. До речі, вже зараз почав падати не сніг, а дощ. Така собі погода. Щоб провести декілька днів на дико, тому що в нас такий <laughs> стиль подорожей, що ми можемо собі стояти, наприклад, безпосередньо під витягом, щоб одразу підніматись кудись на будь-якому звичайному паркінгу, куди можна з нашою вагою, тому що ми досить великі, 7 тонн. І на багато паркінгів ми вже не проходимо. Є заборона, наприклад, що не можна кампери, чи не можна там вище 3,5 тонни. Так, а тут собачка зі мною вітається. <laughs> А там, дивіться, це, до речі, плюси, коли на таких кемпінгах люди мають своє стабільне місце, наприклад, на цілий рік, то вони довкола свого кемпера роблять інколи, наприклад, так як тут різдвяна декорація, ялиночка стоїть, а влітку, наприклад, на кемпінгах, то ми багато де бачили, що просто розбивають собі такий як город, квіти, кущі, садять якусь зелень, помідорки чері, ще щось. От, і дивіться, тут собі така ялиночка. З тієї сторони вже більше вільних місць. Ось там за тим парканом починається вже паркінг звичайний. О, а там стоїть Центуріон. Це наша мрія, один з пунктів, що, можливо, колись ми таким теж їздитимемо. От. І тут є кампер-сервіс, будинок, де можна зробити все, що необхідне. Тобто сюди можна заїхати, Є такий злив. Стаєш туди, відкриваєш сіру воду, спускаєш її, тобто брудну воду, щоб вона йшла спеціально в це місце, бо загалом заборонено це робити, там, не знаю, на <laughs> просто звичайному місці, де ти стоїш. От, і тут теж можна набрати чистої води. Не знаю, чи знаєте, пізніше, можливо, покажу, що туалет в кемпері виглядає як така валізка, яку виймаєш ззовні, відкриваєш, виймаєш її, ідеш такий, шукаєш такий знак «хімічний туалет». Тут це все виливаєш спеціально виключно в цьому місці, тут можна одразу її помити і несеш назад. Тут теж є ще одне місце зі смітниками, є на цій стороні і з іншого боку кемпінгу таке ж. Так, теж всюди є багато вогнегасників, згідно техніки безпеки. Я думаю, це зроблено. Там на певну кількість, напевно, автомобілів має бути. Ось тут, наприклад, одразу теж є. От. Так, ідемо далі. І з тієї сторони теж є душі, жіночий і чоловічий. Ось тут все позначено. Тут, мені здається, що трішки менше, ніж біля головного входу. Туалети, душі, умивальники. Тут є жіноча сторона, тут чоловіча. Ну і з іншого боку теж є ще одне місце, де можна помити посуд. Думаю, що воно виглядає десь так само, як там, де ми були перед тим, тільки воно трішки все-таки тут менше. Ось так. До речі, цікавий факт, що коли ми взимку їздимо по Італії, то дуже часто на курортах зустрічаємо кемпери на італійських таблицях, тобто що їздить багато італійців. А от влітку, коли ми були, наприклад, на кемпінгу у наших знайомих біля Ізео, то зустріти там кемпер і італійців, які відпочивають, це, ну, якщо це було 5%, це максимум. Тобто їх там були одиниці, здебільшого це були німці, голландці, поляки, ну, мабуть, все, в основному голландці і німці, але італійців не було. А от взимку, навпаки, дуже багато італійців приїжджає. Ось тут, до речі, є такий ще стандартний цей будиночок, але на цю сторону видно, що є всередині. Тобто там видно вже причепу. І тут люди тримають свої якісь крісла, столики, тут, мабуть, холодильник у них є всередині. Тобто все-все необхідне тримають, так собі закривають. І воно все всередині, велосипед дитячий. Всюди є вказівники, тобто що вихід туди, вогнегасники в ту сторону, щоб знайти. З тим дуже суворо все має бути зазначено. Тут якась така новіша причепа Рощині. І теж італійці. Мило, бо повішали такі оздоби на вікно собі різдвяні. Видно, що люди часто приїжджають.
Так, бачу, що Павел уже там махає, чекає мене. А ось тут, <laughs> дивіться, покажу ще один будиночок. Крісло, якісь такі різні прикраси, віночки. От. А позаду стоїть причепа. Так, я, мабуть, обійду з цього боку, бо ось тут ми повернулись до рецепції, до в'їзду. Тут я мила посуд. Тут теж смітники. І зараз коли... Ну, але ці краєвиди довкола просто гори, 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 ліс. Тільки сьогодні за рахунок цього туману, може зараз його менше трохи. Не так все видно. Так, тут є пральня. Вона закрита, бо треба піти, мабуть, на рецепцію, щоб сюди зайти. Пральня, прасувальня, і ось тут є ціна 7 євро. І давайте глянемо, як це виглядає всередині. Так, і ми прийшли, це друга сторона рецепції. Тут рецепція, а з цього боку є ось так. Жіночі туалети. Я зараз загляну, щоб показати, як це виглядає. Ще нікого немає. Нікого немає. Тобто умивальники, дзеркала, туалети. Деякі нормальні, як унітаз, а деякі ось такі. Там є сушарка для рук автоматична, тут є паперові рушнички, вішачки, все як має бути. Далі тут є жіноча частина душі. А ось тут ще одна станція, де можна почистити туалет. Так. Окей, нікого немає. Отже, душі виглядають ось так. Всередині залишаєш тут собі рушнички, наприклад, курточку, закриваєшся. Ще одні вішачки. От, і тут ще один ряд умивальників, тут є сушка, автоматична сушарка для рук, ще туалети додатково. І ось тут теж умивальники, сушарка, дзеркала. Правда, я, до речі, сушарку, фен брала з собою свій з кампера, бо цей трошки такий повільний, меншу потужність має. Ну і з цієї сторони, якщо обійти, знову якась господарська частина, ми виходимо на ось цю частину, таку ліва частина від рецепції, де теж ще кілька є ось таких причеп під накриттям. І ось тут просто таке місце, де можна поставити кампери. І ми якраз тут стоїмо. І з цієї сторони є такі ж самі чоловічі туалети і душові кабінки. Коли ми приїжджаємо на кемпінг, то ми вже намагаємось використати усі ці блага, якими тут можна користуватись за оплату, тобто злити брудну воду, набрати чистої води, почистити туалет, посуд. Я тоді зазвичай йду мити вже сюди всередину кудись, для того, щоб не забивати <laughs> наш злив якимись там залишками їжі, не використовувати зайвий раз уже воду, якщо тут є поруч, можна. І так само, наприклад, піти прийняти якийсь такий порядний душ, помити волосся, зробити скрабчик, якісь масочки, то я теж йду вже в душ, щоб не думати про те, скільки води я використаю. Ну і сушити волосся, фен я теж йду вже туди. Хоча насправді все це ми можемо зробити і в нашому кемпері без проблем, але тут такий вже раціональний підхід. Якщо ми на кемпінгу, то вже робимо це тут. Так, Павел ще прибирає, чистить наші коврики. Честь, кохання! І зараз вже будемо виїжджати, бо вже всередині все чисто. Я сьогодні помила кухню, ванну. Так, Павел позабирав коврики і одразу щось тут ще перевіряє. Це там ваш кохання?
Zbiornik.
Відкрив оці всі люки, і у нас є в підлозі усі ємкості на воду, брудну, чисту і купа-купа всього. І то нам wszystko dobrze?
Ja nie rozumiem jednej rzeczy. Jak to jest możliwe, że ten zbiornik na czystą wodę jest pełny? A ja się kąpałem dwa razy. Weź mi to wytłumacz.
<laughs> Окей.
No kąpałem się czy nie? Czy ja już jestem nienormalny? Co?
Окей, ми набрали чистої води, повний цей. Скільки там у нас? 100 літрів?
415.
Окей, я з цифрами не дуже дружу. 415 літрів чистої води, і Павел каже, що показує далі, що він бак повний, <laughs> хоча він два рази приймав душ.
Myślałem, że się zepsuł ten, wiesz.
Ну і плюс я мила посуд, вмивала ще там щось. Ну, показує 100%. І я хочу подякувати усім, хто додивився до цього моменту, а особливо тим, хто підписаний на канал та не забув поставити лайк. Дякую вам і до зустрічі в нових відео і на нових якихось красивих місцях.